Верховна Рада ухвалила новий закон про засади функціонування державної мови. Люди, які зібралися під стінами парламенту, вітають один одного. Мета закону – захистити право українських громадян отримувати інформацію та послуги державною мовою. Цей закон, на думку багатьох учасників мітингу, є символом перемоги над радянською русифікацією України.
Більшість людей говорять, що вони спілкуються вдома українською мовою, але коли вони приходять на роботу чи в сферу, там, де їх обслуговують, ресторани, подібні місця, то до них звертаються російською. І коли навіть вони звертаються українською, до них не відповідають українською.
Державна мова в Україні українська. Це прописано у 10 статті Конституції. Але за всі роки незалежності закону про державну мову, де було б чітко прописано, як саме має втілюватися ця стаття Конституції, так і не з'явилося.
У нас зараз ніякого захисту немає. Зараз будь-який чиновник може розмовляти будь-якою мовою, тобто ніхто не зобов'язаний українською мовою на рівні законодавства звертатися.
Закон передбачає, що в державному і публічному секторі, зокрема в лікарнях, транспорті, ресторанах та кафе, перукарнях тощо, мають розмовляти українською. У кафе та інших місцях обслуговування можуть переходити на іншу мову, якщо цього забажає клієнт. У театрі, кіно, книговидавництві головною мовою стає українська. Газети та сайти, які мають іншомовні версії, обов'язково повинні мати й українську. На телебаченні та радіо 90% ефірного часу має бути українською. Юрій з Харківщини з цим не згоден.
Мне не нравится то, что в регионах русскоязычных навязывается украинский язык.
Мені не подобається, що в російськомовних регіонах нав'язують українську мову.
Почему русскоязычное население 90% русскоговорящих каких-то
Чому російськомовне населення Сходу та Півдня мають читати пресу українською, дивитися телепрограми, новини українською мовою? Чому в них немає вибору?
Почему у них нету выбора?
З Юрієм погоджується пенсіонерка Олександра Васильівна. Вона переконана, що українська мова достатньо захищена законодавством, а закон занадто політизований на тлі боротьби проти російської агресії на Донбасі.
Для чого це? Щоб лишній раз роздратувати народ? Це не соціальне питання, і сьогодні воно не стоїть на першому плані, розумієте?
Однак для таких, як Павло Островський з Дружківки, що на Донеччині, це першорядне питання. Він ще в 2012 році в Донецьку проводив акції на підтримку української мови. Він вважає, що такий закон про державну мову вкрай необхідний україномовним мешканцям Сходу та Півдня України.
Людина, яка говорить українською в цих містах, вона часто позбавлена вибору.
Вона не має можливості купити газету українською, бо в кіоски 90% видань, якщо не 100, вони російськомовні. І в сфері обслуговування, і в інших сферах домінує абсолютно російська мова.
Закон про державну мову може розділити суспільство, застерігають його противники. Прихильники ж переконані, навпаки, країну об'єднає державна мова. А у політиків більше не буде підстав маніпулювати мовним питанням у своїх політичних цілях. Мовляв, тепер в Україні захищена і державна мова, і мови національних меншин, які регулюються окремим законом. А на приватне спілкування і релігію закон і так не розповсюджується. Тут кожен і далі сам вирішуватиме, якою мовою йому зручніше спілкуватися.